Перший крок — це ми в жнива, коли вже пшеничка майже достигла. Чому я кажу майже? Тому що коли вона вже аж перестигла, вона вже втрачає свій золотистий колір. Збирається, заготовлюється стебла. Потім їх висушується, підвішується до сволока, в кого деяка є можливість висушувати. Коли воно вже добре солома висохла, саме головне, щоб вона висохла рівненько. Тоді вже обрізували частинки такі, що вони придатні до плетіння павука, і вже зберігали десь у сухому місці.
От зараз ви почнете робити з чого? От як ви зробили отакі ідеально рівні і красиві соломинки?
Ну, це якраз треба мати багато пшенички чи житньої соломи, і вирізується сама серединка, бо якщо ми подивимося на саме стебло, воно має такі вузлики. Від вузлика до вузлика саме краще середні частинки. Ну, вони не всі ідеальні, бо є тонші, є трохи плотніші, довші, коротші. Це вже сортується, і тоді вже з цих частинок робиться відповідно різного розміру ось ці куби.